Доброго дня всім моїм глядачам, всім нашій великій родині, всім, хто дивиться мене. Я сьогодні хочу розповісти вам коротесенько, що сьогодні 4 місяці як нема нашого Дімуші. Чики-бомбоні. Ви його знали, тому що він такий був, знаєте, веселий, душевний, і ви його полюбили. Ви його полюбили за його душу, не за те, що там з ним було. Його життя — це його життя, і він його проживав як міг. Сьогодні 4 місяці, як його немає. Як один день, просто як один день. І коли це не звикнеться, до цього звикнути не можна ніяк. Ніяк. Але був він у мене такий, знаєте, як кажуть, юнець, а став справжній, справжній чоловік, справжній воїн. Тут трішки затемнена фотокарточка, ну тут він, як в житті. Дивіться, які в нього очі гарні, яка в нього посмішка гарна. Синочок ти мій. 4 місяці ти там у Бога уже. Дуже шкода. Нічого, чекай нас. Займай там кращі місця, по блату все. І ми прийдемо. Згадайте сьогодні мого Дімусіка добрим словом і Божим словом. Слава героям всім, хто загинув за нас.